Hello boys and girls! Сьогодні ми вивчимо тему Моя ванна кімната, My Bathroom. Пограємо в ігри і відгадаємо загадки. Душ, Shower, Ванна Bus top. Губка, – «Sponge». Дзеркало, Mirror, Пральна машина Washing Machine, Кран Facet, Раковина – «Sink». Гребенець комп. Щітка для волосся Hairbrush. Ватні палички Cotton swabs Туалет Toilet. Туалетний папір. Toilet paper. Смітник trash can. Мішок для сміття trash bag. Мильна вода. Soapy water. Швабра моп. Щітка браш. Відро бакет, рушник, towel, зубна паста toothpas. Зубна щітка toothbrush. Мило. Soap. Шампунь. – «shampoo», Фен hair dryer. А зараз пограємо в гру, що зникло. Подивись уважно на малюнок. Ванна – «бас», рушники towels, вода – «water». Що зникло? Так, вода, water. А на цьому малюнку ванна кімната Bathroom. душ shower. губка спонж, дзеркало, Mirror. Що зникло? Так, дзеркало, Mirror. А на цьому малюнку пральна машина, washing machine, Кран. faset, раковина син, туалет Toilet. Подивись уважно, що зникло. Пральна машина. Washing machine. А зараз давайте пограємо в гру предмети гігієни. Відповіді yes no. Гребенець comb. Так, yes, це гігієна. Рушник towel. Так, yes. Шампунь. Шампу. Так, yes. Крісло armchair. No, ні. Зубна паста Toothpaste. Yes, так. Чайний kettle. No, ні, це не засіб гігієни. соуп. Так, yes. Зубна щітка. toothbrush. Yes, так. Фарби. Paints. No. ні! Давайте з вами відгадаємо загадки на предмети гігієни. Мию, мию, без жалю, мию там, де брудна. Цю роботу я люблю та від неї худну. Так, мила, Soap. Витирають залюбки ноги, руки, малюки, витирають щічки, павлик та марічка. Рушник Towel. Чи що зубки кожен день дуже добре й швидко? Мені в цьому допоможе моя зубна щіка. Toothbrush. Молодці, а зараз пісня. Wash your hands up and down, up and down. Wash your hands round and round, round and round. Wash your hands up and down, wash your hands round and round, wash your hands round and round like this. Wash your face up and down, up and down. Wash your face round and round, round and round. Wash your face up and down, wash your face round and round, wash your face round and round like this. <coughs> brush your teeth up and down, up and down. Brush your teeth round and round, round and round. Brush your teeth up and down, brush your teeth round and round, brush your teeth round and round like this. Які ви кмітливі молодці гудбай.